Всім привіт з Одеси. Ми на привозі, вже здогадалися, в якому корпусі. Тут у рибачки Соні. Тут її вже так всі потерли. Така красуня у нас тут стоїть. Зараз глянемо, які тут ціни у нас на рибку. Так, у нас сьогодні яке? 6 липня. Так, лящик. А, спочатку підпишіться і поставте вподобаєчку. Так, лящ 215 гривень за кілограмчик. Тут, мабуть, він такий середній, гривень, може, 80 буде. Грам 300-400 лящ. Заєць. Лящ холодного копчення 220 гривень. Вомер, колись, пам'ятаю, це вомер їли, сподобалось. Камбала чортик. О, такого не бачила. Скільки? 240 гривень кілограм. Цікаво, що ж таке. Барабулька. Скумбрія копчена без голови.
Так, щоб вам не мішали.
Да-да, беріть, беріть, беріть.
Щоб ми вам не мішали.
Ви нам не мішаєте. Десь будуть вибирати ляща. Лящика бере мужчина. Так, скумбрія. Бичок вялений 650 гривень. Навіть крупний такий є. Рулетик 975, масляна 845. Ну, а це вже салатики, малосолочка. Йдемо далі. Ну і самі найсвіжіші раки тут у Юлі, Ванечки, аж черга стоїть. Боже, дивіться, які свіженькі реально. Класні які. Ой, скільки їх.
Сейчас мы сделаем.
Точно, що мама дорогая, скільки раків.
Давайте нам оцих, оно.
<laughs> І всі живі, да?
И все как да.
Всі класні.
Надо довести.
Возьміть по одному, так беріть їх, щоб я їх бачив, що...
Та вони всі живі, дивіться.
Вот беріть любого, тільки мені раз, щоб я його бачив, що він... Ні-ні. Ага, все.
А я вам вот так показываю.
Нет, не надо, щоб він отак, він, щоб мені.
Дивіться, ще треба правильно вибирати, щоб вони шевелились, походу, да?
Ну, а як же, щоб він ж...
Чи як ви вибираєте?
Ну, о, щоб він же ж корячився, як би так, чик-чирик.
Всі живі, да. Льодик у них тут. Так, Юля, Аня. Отут, де ось маслобойня в них, вже показувала. У них ще якісь, дивіться, темні, світлі. Так, ціни від 600 гривень, дівчата говорять. Там і 1000, і півтори ціни.
Заплатите, да.
Від 600 гривень.
Так, хорошо, пойдем полазим.
Вибирають.
Да.
<laughs> Вже вибрали, да? Знаю, що дівчата відправляють, можна в них замовляти. Боже, які вони шикарні. Такі темні є. Ой, <laughs> мама, пригають чи що?
Так беру.
Сами в кулечек.
Мужчина вибирає сам, дивіться, можна вибрати. Так, дівчатки, ви відправляєте чи як? Можна замовляти, да, Юлічка? Який номерочок?
А ну-ка, хватит на сьогодні.
098 223 234 2.
А у вас трошки это самое, да? Хорош, кажу.
Юля, да?
Да я буду
Так я так понял, я понял.
О, якраз прийшла. <laughs> Раки вибирають. Так, ну ми йдемо далі. Така вітрина гарна у дівчат, мені дуже подобається в них. Все чистенько, нічого не тече, все в холодильничку лежить. Покажу вам креветулі ще, дивіться, по 300 гривень суха заморозочка. Ну, до речі, не дуже вони малі, середні. Хоча середні оце 390 гривень, і крупні 420. Королівська сира, дивіться, 350, 370 і 385. До речі, мабуть, ціна упала, бо були, наскільки я пам'ятаю, 420, щось такі ціни, 450. Мідія, чилі, чилі, дивіться, морський коктейль, 165 гривень. А я якось брала 250. Прикол. 165 гривень. Так, тігрова, хвостики, ну вона в цьому, в льодику, 380. Кальмар очищений, запакований такий, дивіться, 210. Кальмар рожевий, 265. Філе акули. Боже, риба шикарна. Видно, що вона не обвітрена. Гарна. Вітринка. Морський чорт. О, це ще що таке?
Точно, молодец, женщина. И мне надо такое видео снять.
Морський чорт, 280 гривень.
Я тогда буду знать, где чего.
Хто чорта бачив? Я не бачила, що це за риба, пишіть. Так, лящ свіжоморожений, 72 гривні.
Я ее тоже первый раз вижу.
Здоровий лящ.
Вот женщина рассказывает, а я смотрю.
Філе хека, окуня, дивіться, в заморозки. Скумбрія, ну зараз вам вже все покажу. Скумбрія 163, мінтай 146. Хек без луски 149. А ну пишіть, яка краща риба, яку ви купуєте? Хек, мінтай чи ще якась є? Заєць, до речі, заєць. Не знаю, що це за риба, кажуть, прикольно. І ще якась є, щас, якщо побачу. Ще якась рибка така є, не пам'ятаю. А, оця пілапія, морська курка. Що з них саме краще? Так, що в них іще є? Лобстер 1430, клешні краба 965, осьміножик на палички є. І крабові. Ну, крабові такі, таке собі.
Окунь морський. Ну, дивіться, рибка вся шикарна. Вся. Морський заєць, який, дивіться, біле м'яско таке. Так, йдемо далі. Ще вам покажу ціни на морожені фрукти, овочі, ви багато питали. Ой, гриби навіть є. Ціна за кілограмчик. Так, така різна, дивіться, смеська. Весняна, гавайська. Лисички 300, білий гриб 475 гривень за кілограмчик. Така є спаржа і ці помідорки чері. Кукурузка і горошок 68 за кіло, спаржа 78. Так, брокколі. Ну, такі гарні всі, дивлюсь, овочі. Гарна така заморозка. Брюссельська капуста. Не знаю, кому подобається така капуста. Мені не дуже вона. Пишіть, почитаю, що вам подобається. Ананас і манго є кусочками. Білий гриб є нарізаний вже, а є цілий такий здоровий. Мабуть, з Закарпаття привезений. Так, клюква. А, крупна і мелка. Обліпіха теж якась різна, дивіться, і така ярка. А в чому різниця, я не знаю, пишіть. Клубничка 90, малина 125, голубіка, брусника, калина 60, черниця, так, і смородина 100 гривень, вишня без кісточки 140 і набір на компот 54 гривні. Ну, таке все видно, що свіженьке. Не завітрене, не обвітрене, як ото. Смесь вибирають, беруть дівчата он, і хлопці. Так, ідемо далі. Так, мені сподобалися бички, хочу запитати ціну. Тут у дівчинки, звати її Крістіна. Рибний корпус, ось раки ззаді. Бички такі огромезні просто, дивіться.
270, 300 гривен я вам дам.
А ззаді неї там взагалі такі в'язочки висять класні, дивіться. Так, покажу вам трошки асортимент.
Есть рулет очень вкусненький.
А рулетик почем?
1500 килограмм.
Ага, це 3, 4.
4 вида рыбки.
Ага. А бички?
Таранечка. Бычок 1500 гривен килограмм.
Цей 1500.
Один.
А, він 1500. Ого.
Нам икру попи.
Икру выбираем сами.
Так, ще покажу, тут у неї і лящі, і таранічка, і вобла.
Сухой есть
Угу. Щучка, судак. А щучка почем?
Щука 800, судак тоже. Отправляю по новой почте.
А відправляєте, да?
По всей территории Украины.
Який номер?
063 167 98 42.
Кристина, да?
Кристина, все номера по вайберу, все пишем, что надо, что интересует.
А ці бички, що ззаді, яка ціна?
Они тоже идут на вес.
А, можна важити, да?
Конечно, хоть по одному можно.
Хоч одну рибинку можна замовляти. Так, ідемо далі.
Что еще, ребята?
Ще знайшла осьмінога. Дивіться, кілограм 650 гривень. Блін, погано видно. Коротше, осьміноги продаються на привозі. Як вам показати? Лобстер 1350. Кальмари є, бебіки, звичайні. Так, ну трошки погано видно, світло в них тут. Так, клешні краба 1900 і 1100. А в чому різниця? Мабуть, в розмірах. Ці менші, а ці більші. Креветки, ну креветки вже вам показувала. Вибір креветок дуже великий тут. Так, ідемо далі. Так, корюшка 145, скумбрія 165, сарделька, салака 75. Оселедець, дивіться, можете купити і самі засолити 125 гривень кілограмчик. Кальмар рожевий 260. Ну що вам, трошки так показала рибного корпусу. Побачили, які ціни в нас на привозі. Ну, що можу сказати, люди трошки ходять, трошки щось купують. І раки свіжі ви бачили, як там беруть. Не знаю, може на якесь свято, може просто так посмакувати. Тому бажаю всім гарного дня, тихої, спокійної ночі. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, я буду читати, що вам цікаво було, що ще показати. Пишіть, всім гарного дня, всім пока-пока.